Районний будинок культури, а в минулому народний дім – пам'ятка архітектури місцевого значення. Будинок збудований у стилі ампір і характеризується сухістю і офіційністю. Автор будівлі – інженер-будівельник залізничних доріг Василь Григорович Яковлєв. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятих роках родина Яковлєвих проживала в місті Охтирка, де Василь Григорович спроєктував та здійснив будівництво двох будинків по вулиці Незалежності, міської електростанції та Народний дім. Історія побудови народного будинку в Охтирці сягає дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. В той час у місті функціонувало товариство по вшануванню народних читань і бібліотек. тисяча дев'ятсот третього року одним із членів товариства по вшануванню народних читань була внесена пропозиція щодо зібрання коштів на будівництво в місті Народного дому. Було зібрано декілька сотень карбованців, але на цьому справа